Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам буду читати про зниклий автомобіль Morris із книги «Зниклі автомобілі», історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає. Morris – автомобіль з Оксфорда. Місто Оксфорд відоме не тільки своїм престижним університетом. Близько ста років тому воно претендувало на звання столиці англійського автомобілебудування. Це було в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Виробник велосипедів Вільям Morris зрозумів, що на такому транспорті далеко не заїдеш, і вирішив зайнятися легковими автомобілями. Першу модель винахідник назвав на честь свого рідного міста, де вона й була зібрана. Правда, незабаром за машиною Morris Оксфорд закріпилося глузливе прізвисько Bullnose – бичачий ніс. Це була механізована карета з відкритим верхом і маленькою кабіною для водія й одного пасажира, а бичачий ніс нагадував закруглений зверху обвід радіатора. У всякому разі, початок був покладений, і тисяча дев'ятсот дванадцятий рік вважається роком народження компанії Morris Motors. Через три роки налагоджується виробництво вже чотирьохмісного автомобіля Morris Colony. Поступово покращуються якісні технічні показники. І як результат зростають продажі. Після Першої світової війни про машини з Оксфорда знав кожен англієць. Morris Motors стає найбільшою автомобілебудівною компанією країни. На кожному другому автомобілі Великої Британії красується впізнавана емблема з червоним биком. До речі, символ Morris Motors теж нагадував про Оксфорд, на гербі якого зображений точно такий же звір. Але крім легкових автомобілів, компанія Morris випускала ще й маленькі вантажівки. Наприклад, ось ця вантажівка Morris Jetour Van. Але навіть такому автомобільному гігантові в період Другої світової війни довелося взяти паузу. Заводи випускали літаки, біплани і винищувачі. На щастя, післявоєнні тисяча дев'ятсот п'ятдесяті і тисяча дев'ятсот шістдесяті роки для Morris Motors виявилися сприятливими. Компанія повертає свою колишню популярність. А після випуску моделей для середнього класу Morris Minor. Morris Minor були різні. Наприклад, ось Morris Minor тисяча Convertible і Morris Minor тисяча Traveler.
Oxford три і Morris Mini Minor виходить на світовий ринок. Останнім великим досягненням компанії можна назвати виробництво моделей Morris Marina. Наприклад, Morris Marina тисяча триста L Coupe. Це сімдесят дев'ятий рік. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у продажі в Англії цей автомобіль упевнено обігнав усіх конкурентів за кількістю продажів. Хто б міг тоді подумати, що самій компанії залишилося існувати тільки дванадцять років. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році славна історія бренда Morris Motor завершиться. Якщо бути зовсім точним, то самостійність компанія втратила ще давно. Ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вона стала частиною Великого Союзу British Leyland Motor. Але сама назва Morris зберігалася, та після тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року зникла й вона. На жаль, економічна криза тисяча дев'ятсот вісімдесятих років для багатьох британських автомобільних компаній виявилася занадто важким випробуванням. Зараз багато автомобілів стоять в музеях, але деякі напри-, машини, наприклад, в сімдесятих роках, ще можна побачити у когось на дорогах. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у дванадцять нуль нуль.